Вітаю, з вами AnnaPro_Книги, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, що я не люблю в книгах, і це не тільки їхня вартість. Мабуть, у кожного бувало таке, що ви читаєте книгу і в процесі читання розумієте, що ні, з цією книгою вам не по дорозі, і вам хочеться або просто м'якенько взяти, закрити цю книгу і відкласти на поличку, або просто з усієї сили кинути її об стіну. Зізнаюсь, не каюсь, у мене бували такі відчуття. Також мушу зазначити, що все, про що ми сьогодні з вами поговоримо, це чиста суб'єктивщина, тому що читання, повторюсь уже вкотре, це суб'єктивна річ. Те, що подобається одному, не обов'язково сподобається іншому, і те, що не любить інший, не обов'язково не любить інший читач. Також багато пунктів із цього списку з'явилося після мого знайомства із такою платформою BookNet, тому що, ви знаєте, я там зараз часто тусуюся, я там викладаю свою книгу, книгу в лапках, тому що я не можу ще поки що назвати це повноцінною книгою, це все-таки рукопис, і все, що є на платформі BookNet, також для мене як рукописи, бо повноцінна книга – це все-таки те, що ми можемо придбати в магазині або придбати електронну версію, те, що вже прийшло через руки не тільки однієї людини, а через видавництво. Це для мене повноцінна книга. Але мушу зазначити, що також на платформі BookNet зустрічаються і ті книги, які так і просяться на полиці книжкових магазинів. І в мене питання, чому вони досі там не є. І щоб ви знали, як багато книг просто проходить повз мою читацьку увагу банально через те, що вони містять те, що я так не люблю, як виявляється в книгах. Але спершу ми поговоримо про ваші книжкові ні, що ж вам не подобається в книгах. Поїхали. Отже, вам не подобається, коли герої в книгах туплять. Така теза, як «я любив твою мамцю, тому закохався в тебе», коли є пробіли в сюжеті або певні забуті деталі, коли мізер діалогів та прямої мови. Також вам можуть не подобатися любовні романи. Наприклад, написали, що для мене достатньо, коли є одна сюжетна любовна лінія на фоні купи інших, але коли основна сюжетна лінія – це любов, мені таке читати нудно. Можливо, я поки що не прочитав дійсно цікаві подібні книги, які би мені сподобалися. Знаю, можу когось задіти цим, але що поробиш. Не вибачайтеся в жодному разі за свої читацькі смаки, тому що це все суб'єктивно і це нормально, що вам не подобаються любовні романи. Таке буває. Подивіться на мої полиці, у мене також тут мізер любовних романів. Вони взагалі є?
Коли у кінці книги головний герой прокидається, і це все був сон. Мені також таке не подобається в книгах. Це просто дійсно, як тут сказано, такий хід у кінці себе не поважати, це перекреслює все, що було до цього. Я після цього хочу кинути книгу у голову автора чи авторки. Який сенс від цього всього був? Цілком з вами погоджуюсь. Радію, що ми з вами на одній хвилі. Перш ніж ми з вами перейдемо до моїх книжкових ні, хочу поговорити з вами про мої книжкові так. І якщо ви вже давно зі мною, то ви, мабуть, помітили, що мені подобається, коли текст гарно написаний, коли гарний, красивий стиль написання, коли м, є багато описів, коли є метафоричність, коли ось ці є химерні віньєтки, також коли незвичайний сюжет. І коли є їжа для мізків, коли книга змушує нас думати. І так, моє перше книжкове ні, коли в книзі дуже багато я, я, я. Я не те, щоби проти першої особи, ні, в жодному разі. Є книги хороші, які написані від першої особи, але з досвід попередньої книги, яку я прочитала разом з вами в блогу, це ось ця книга «Тисяча ударів серця» і інші книги. Я зрозуміла, що перша особа взагалі мимо мене, і коли книга написана від першої особи, дуже рідко, коли вона мені сподобається. Тому що зазвичай у таких книгах мало описів. І коли також межує от я і дієслово, я прокинулася, я пішла туди, я подумала, я пукнула. Мимо мене, мимо мене. Мені потрібні описи, мені потрібна їжа для мізків. Також, коли перша особа, то виникає таке відчуття, ніби це е, відображення автора. М, ні, мимо. І звідси витікає друге моє книжкове ні – описи покинули чат. Знаєте, коли, повторюсь, коли читачі говорять, я не люблю описи, описи зараз взагалі не потрібно, щоб було їх прям багато, це не означає, що їх не повинно бути взагалі, тому що описи, вони якраз таки допомагають нам зрозуміти місце дії, допомагають зрозуміти характер, допомагають зрозуміти сюжет, описати сюжет, допомагають уявити взагалі, де ми і що взагалі відбувається в книзі, і вони допомагають нам думати. Коли немає описів, книга нудна. І чомусь сучасні автори описи викидають. І ще знаєте, що мене буває дратує, це не стосується вже паперових книг, це стосується букнету, не тільки букнету, а ще й інших таких платформ, де можуть звичайні люди виставляти свої книги, і здебільшого це підлітки, мабуть, так роблять, коли тільки вчаться писати. Замість того, щоб описати персонажа, замість того, щоб описати описи, природу, кімнату, взагалі хоч щось описати, ми підемо до ШІ, штучного інтелекту, І попросимо у нього допомогу. І ми просто картинку вставимо в текст і напишемо: ось тут я не змогла це описати, ось тут як воно все виглядає, як виглядає цей персонаж, як виглядає кімната і так далі. М-м, не робіть так. Я читаю книгу, я не читаю мангу. Мені потрібна їжа для розуму. Краще постарайтесь, подумайте, опишіть. Просто подумайте, подивіться, почитайте, як інші автори описують те, що вам потрібно описати. Проявляйте таку певну спостережливість і виписуйте собі шаблонами. І спробуйте самостійно описати те, що є в вашій уяві. Я впевнена, у вас все вийде. Наступне, що я ненавиджу в книгах, це картонні персонажі, Марті Сью, Мері Сью, де персонажі просто ні риба, ні м'ясо, не зрозуміло, хто вони, не зрозуміло, як їх звати, не зрозуміло взагалі, що вони із себе уявляють. Майже в кожній книзі, якщо от хіба що там не головні персонажі, це тварини, хоча тварини також мають свої характери. Є характери персонажів, це потрібно вміти описати вміло, щоб кожен персонаж був індивідуальним, зі своїми рисами, зі своєю мотивацією, навіть поганець. Особливо поганець повинен мати власну мотивацію. І якщо автор женеться тільки за сюжетом, а не розкриває при цьому характери персонажів, ця книга мимо мене. Також персонаж, який постійно потребує допомоги інших, який не може сам нічого зробити, це дуже сильно вибішує в книгах. Тому що персонаж, він все-таки повинен рости, розвиватися. Якщо він на початку навіть не може сам щось зробити банально за браком знань, то подалі в ходу сюжету він повинен ці знання отримати і повинен нарешті діяти самостійно. І так, я також люблю, коли відбувається розвиток персонажа або в позитивний бік, або в негативний бік, але розвиток повинен бути. Персонаж повинен розвиватися, хоча в деяких книгах статика також важлива. А, і ще дещо щодо героїв. Я також не люблю, коли ідеальні герої, от просто без жодного, знаєте, оріху. Вони або чисто білі, або чисто чорні. Але так не буває, бо в житті ми не такі. Ми не можемо бути чисто білими, чисто чорними, ми сірі. Персонажі повинні мати певну нотку неоднозначності. Навіть у хорошого персонажа є свої недоліки, і у поганого персонажа є щось хороше. Не повинна бути у книгах ось така от ідеалізація персонажів. Я це також не люблю, це дуже відчувається, це дуже сильно бісить. Також мені не подобається, коли діалоги в книгах мислі по древу розтікаються. Я не говорю зараз про ті книги, де діалоги є основними. Це не про п'єсу, не там, де діалоги – це стиль автора. Бувають книги, де багато діалогів, і вони справді круті, через них розкриваються і сюжет, і характери персонажів.
Я говорю про ті діалоги, де діалоги просто для того, аби вони були. Ніяка нова інформація нам не закидується, ні характери персонажів не розкриваються, навіщо ці діалоги, не зрозуміло. Викиньте їх із сюжету, і сюжет тільки стане кращим. Наступне моє книжкове ні – це наукова недостовірність. Звісно, не кожна книга вона є посібником з фізики, з хімії, з біології і так далі, щоб бути науково точною. Не кожна книга є науковою фантастикою, власне. Але, але, якщо головний персонаж, наприклад, він є біологом, геологом, фізиком, то він повинен знати, по ідеї, логічно, свою професію. І якщо автор допускає якісь помилки в тому, <laughs> в знаннях професії, власне, персонажа, то м-м, так не повинно бути. Потрібно дослідити цей момент, дослідити ці нюанси, про які ми писатимемо, щоб це виглядало науково достовірно. І щоб читач потім не думав, а що це взагалі було, не перевіряв за допомогою пана Гугла, бо це зараз можна зробити за пару кліків буквально. Наступний пункт – це бігом до фіналу. Коли весь сюжет, він такий плавний, плавно так і тече, немов струмочок, а під фінал усі події отак починають бігом і... І фінальна крапка. Тому що тоді з'являється відчуття, ніби сам автор втомився від написання своєї історії. А хіба автор може втомитися від написання своєї історії? Ну, в принципі, так, може. Але автор любить свою історію, і він повинен закінчити її правильно і з правильними нотами. Ще одне книжкове ні, яке з'явилося, коли я читала одну книгу на букнеті, це флешбеки. Ні, я не проти флешбеків у книгах, коли вони виправдані, але коли вся книга побудована на суцільних флешбеках, коли кожна глава вона відправляє нас то вперед, то назад, то туди, чи то, то, то сюди. <laughs> Я ніколи не знала, що в мене є певні проблеми із вестибулярним апаратом, але, виявляється, вони в мене є. Кожен флешбек, він повинен бути виправданим. Можливо, часом так закидувати ці вкраплення, але коли воно оце от постійно то туди, то сюди, пожалійте, будь ласка, вестибулярний апарат своїх читачів. Ще один момент – це зниклі деталі або надмірна деталізація всього. Наприклад, коли з'являється якась певна деталь у книзі, така яскрава деталь, і ти думаєш, що щось вона повинна значити, десь вона спливе, чи якесь вона має вагоме значення взагалі для сюжету або для розкриття персонажа, і вона зникає і, і більше не з'являється. Навіщо її було вписувати? Або також надмірна кількість всього, надмірна кількість деталей, це також дуже збиває з пантелику, Це дуже складно для розуму <laughs> їсти ось такий от мікс різних деталей, споживати, думати над ними. Повинен бути баланс. Наступний нюанс – це помилки. Так, всі ми з вами люди, ми можемо щось не побачити, якісь одруківки, огріхи можуть бути в тексті. Це нормально, це буває, навіть у друкованих виданнях зустрічаються помилки. Це сумно, але це факт, це потрібно прийняти як дійсність. Якщо цих помилок аж надмірно багато, коли прям око ріжеться, сіпається і хочеться плакати, то навіщо себе мучити, навіщо продовжувати читати цю книгу? Ні, я таку книгу читати не буду.
І ті автори, які буквально трусяться за кожну помилку в своїй книзі, викликають мій захват, тому що я знаю, як це взагалі складно писати книгу. Читати книги легко, а от писати їх складно, як виявляється.
Коли якась умовна Даша зі старих мухоморів пише про життя в Нью-Йорку, пише про те, де вона ніколи не бувала, то це відразу відчувається, і я таке читати знову ж таки не буду. Тому що якщо ми вже згадуємо якесь конкретне місто, якщо ми згадуємо конкретну країну, і ту країну, в якій ми ніколи не були, а просто почитали в Вікіпедії про неї, або, що гірше, взагалі не прочитали, то як можна достовірно передати і культуру, і традиції, і взагалі колорит цієї місцевості? Погодьтеся, правда, це трішки ускладнює задачу. Просто однієї згадки недостатньо, тому що я не вірю такій історії. Наступне моє книжкове ні, і через це книжкове ні безліч просто книг проходять повз мене, величезна кількість книг, які є в топі на букнеті. Це любовні романи, де є головна героїня Сіра Мишка та головний герой, персонаж у нас мільйонер. Я такі книги не читаю ні за що, ні за яких обставин. Їх, на жаль, дуже багато. Не знаю, як справи із паперовими виданнями щодо ось такого сегменту літератури. Не цікавлюся, бо банально не читаю. Мені це не цікаво, я впевнена, що мені буде нудно читати таке. І навіщо читати те, що нудно і що не подобається.
Будь ласка, друзі, дуже цінуйте свій час. І якщо вам якась книга не заходить з тих чи інших причин, то не варто себе силувати, не варто її читати, і в цьому нічого поганого немає, якщо ви не будете читати те, що вам не подобається. Цінуйте свій час.
Ще один момент, який змушує мене кинути або цю книгу кудись подалі, або просто припинити її так м'яко читати, це відчуття того, коли хочеться мені закричати вголос прямо персонажам: та зробіть ви хоч що-небудь, нарешті, нехай хоч що-небудь станеться в цьому сюжеті. Бо коли сюжет стоїть на місці, тисяча ударів серця привіт, Коли хочеться просто закричати персонажам, зробіть ви хоч що-небудь, і нічого не відбувається, навіщо таке взагалі читати? Сюжет повинен рухатися хоч в якийсь бік, і там хоч що-небудь повинно відбуватися. Це також стосується тупості персонажів. Коли хочеться закричати персонажам, та зробіть ви теж хоча б що-небудь. Ось вирішення вашої проблеми. Зробіть це, досить тупити. Навіщо тупити? І ще один момент щодо любовних романів, те, що я в жодному разі не буду читати, це романтизація аб'юзивних стосунків. І одна справа, коли це просто є, і ми робимо певні висновки з цього всього дійства, а інша справа, коли це романтизується, ніби це прикольно, класно і кайфово, але нічого в цьому кайфового немає. І чому це досі популярно? Сюжет повинен бути логічний, продуманий, завершений, без сюжетних дір. Це також дуже важливий момент. Так, ми всього не зможемо уникнути. В будь-якому випадку можуть бути певні сюжетні діри, певні сюжетні прогалини, і в наших улюблених історіях це <laughs> може бути, але основні нюанси, основна логіка сюжету повинна зберігатися. Ось така я вредна. Діліться, будь ласка, в коментарях вашими книжковими ні, або, можливо, ви знаєте книги, які зібрали просто весь цей мікс із книжкових ні. Також, будь ласка, підписуйтесь на цей канал, натискайте на вподобайку або на не вподобайку, на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, і поширюйте це відео або інші відео на каналі, тому що тут багато хороших відео було в своїх соцмережах, щоб тих, хто читає хороші книги, ставало якомога більше. Не забувайте берегти себе, читати хороші книги і до нових зустрічей! Знаєте, я тут подумала, що автор на букнеті, він може отримати статус комерційного автора, він може продавати свої історії, і це дуже класна, в принципі, така функція, що є на букнеті. Але в мене тут настає певна нотка печальності, тому що одне діло, коли автор опускає от всі ці моменти щодо сюжету, щодо персонажів, гаразд, все чисто суб'єктивщина, але коли є помилки, одруківки, і одне діло, коли їх зовсім мало, коли їх зовсім мізер, інше діло, коли їх дуже багато і буквально з перших речень. Це дуже печально, тому що автор полінувався подивитися словник, подивитися правила, граматичні, орфографічні. Але я все сподіваюся, що таких авторів дуже мало, що все-таки більшість авторів, вони думають про своїх читачів, вони їх поважають і працюють дуже добре над своїм текстом, перш ніж продавати його.